Сьогодні день великий, радіють усі люди, бо свято це нелегко, народ весь відстояв, а скільки полягло синів країни, за незалежність кожен повставав. Не плач, народе дорогий, більш не підуть сини у бій, лиш мир і спокій буде у нас, у незалежний мирний час. Не плач, народе дорогий, більш не підуть сини у бій, лиш мир і спокій буде в нас, у незалежний мирний час.
Слава Україні, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися з Ярославом В'ячеславом Дроздом в нашій команді «Музика_заради_життя», щоб поділитися гарною інформацією з вами, тому що є люди, які зацікавлені також допомагати, робити добрі справи.
В'ячеслав.
І сьогодні в мене в гостях В'ячеслав Дрозд, учасник гурту «Ван Боб». Зараз Слав В'ячеслав вас веде більше в дію, більше в курс діяльності, тому що він ще в одному фонді одночасно є, і хочемо поділитися з вами роботою іншого фонду. Тому надається слово сьогодні в нашій з вами зустрічі В'ячеславу. Христос народився, славімо Його. В'ячеслав, будь ласка.
Христос хрещається, дорогі співвітчизники, слава Україні, героям слава! Хочу сказати декілька слів. Хочу, по-перше, подякувати своєму товаришу і другу Миколі Стріжику за те, що він займається такою доброю, просто дуже потрібною справою, як донатить, як займається концертами постійно в русі. І ми думаємо дійсно про нашу перемогу. І Микола, як керівник нашого проекту «Музика_заради_життя», теж дуже робить велику справу. Ну, я хотів сказати про, про те, що теж, та, я долучений до тої справи, до музики заради життя, але крім того, що я учасником фонду, який називається СРУП, ось в мене посвідчення того фонду. СРУП то е, можна так розшифрувати як Сильний резерв України. І він займається тим, що допомагає людям, які постраждали від цієї війни, а особливо переселенцям, які, які попали під обстріли, під, ну, які дійсно конкретно постраждали, які зараз знаходяться в тяжких матеріальних умовах, і тим людям, які просто виїхали з цих зони бойових дій, і цей фонд СРУП е, закликає всіх, і як я його, його учасником активним, і прошу вашої допомоги для того, щоб долучитися до допомоги тому фонду СРУП, який дійсно передає, е, передає продукти, передає кошти, будує оздоровчий центр на Хмельниччині. Я хочу просто вас всіх просити, щоб ви знали про такий фонд СРУП, який є, який організований, і по можливості також йому допомогти. Дуже вам дякую наперед за це. Дякую.
Е, ну, бачите, друзі, зі мною сьогодні якраз є В'ячеслав. Я хотів би задати пару питань В'ячеславу, хай би розказав, що іменно той фонд робить, чим вони займаються. Ну і зараз В'ячеслав вам доповнить, тому що ви повинні знати, з ким ви справу будете мали, що це за люди, чим вони, їхня діяльність, їхня робота, що вони допомагають. Тому прошу доповнити глядачам.
Так, наскільки я знаю, наскільки я е, переглядаю ролики і сам знаю, що фонд цей адресно, адресно шукає людей знедолених, бідних, або які не мають ніякої матеріальної допомоги, то, наприклад, такі є одинокі просто старші люди пенсійного віку, або ж ті люди-переселенці, які постраждали, і просто є збір продуктів, харчування, різних засобів гігієни, одягу, і конкретно адресно привозять, шукається таких людей, і конкретно по адресу завозиться, завозиться ця допомога. От в цьому і полягає найбільша місія цього фонду СРУП. А також будується на Хмельниччині, на Хмельниччині будуються теж за допомогою різних спонсорів, донатів, будується оздоровчий центр для тих переселенців, які, наприклад, може, тимчасово де не мають проживати, і для них будуть створені умови для проживання. А також, а також буде, будуть обслуговуватися воїни, які теж постраждали в тій війні, які зазнали якихось тілесних ушкоджень, і там будуть оздоровуватись. От наскільки та інформація, якою володію, то я хотів поділитися з вами.
Ну що, друзі, ви почули, сьогодні в нас в гостях є В'ячеслав Дрозд, це є учасник гурту Ван Боб, який разом з командою «Музика заради життя» і з благодійним фондом
СРУП.
СРУП, які займаються також хорошою справою, тому Сьогодні В'ячеслав прийшов, щоб спеціально поділитися цією інформацією, що він також є учасником цього фонду. Ну і просить допомогу також, щоб сприяти їм, допомагати, хто, хто чим може, хто донатами, хто молитвою, хто поширеннями, хто репостами. Тому відгукуємось, допомагаємо творити добро. І не забуваємо, що ми повинні на сьогоднішній день дякувати, всі знаєте кому, нашим Збройним силам України, які виборюють сьогодні нашу з вами перемогу. Тому е, надзвичайно дякую В'ячеславу, що він сьогодні зайшов до нас, що він зайшов сьогодні до нас, щоб поділитися інформацією і роз, розказати більше, що є такий ще фонд, який під назвою СРУП, який також працює в Україні, який допомагає небайдужим людям, які переселені, вимушено переселеним і багато-багато потребуючим.
А я дякую Миколі за допомогу.
І також я думаю, що вони будуть допомагати військовим, які будуть проходили реабілітацію в військових шпиталях. Бо тому що дуже багато хлопців, які прийшли з фронту, які є важко ранені, яких покалічені серця, душі, потребують зараз на сьогоднішній день підтримки, допомоги. Тому я закликаю директора фонду СРУП, нехай приєднується, нехай допомагає і нехай творить це добро, яке творить команда «Музика заради життя». Дякую, що ви сьогодні з нами в гостях.
Дякую вам. Дякую. До зустрічі. А ми, як гурт Ван Боб, будемо вам піднімати настрій, обіцяю від себе.
Слава Україні! І не забувайте, перемога за нами і за нашими бійцями, за нашими героями.
Героям слава.
Христос народився, Христос охрестився. Слава Україні!
Героям слава.